Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий християнський випуск передачі «Мир вам». Все в світі навколо змінюється. Пори року, ми ростемо, змінюємося, наші друзі, рідні, і навіть наша студія трошки змінилася. Але незмінним залишається Бог, і це дуже класна і добра новина. Бог продовжує любити своїх дітей, своє творіння, незважаючи на те, що людина згрішила, не послухала, відвернулася від нього. Бог впродовж різних часів по-різному промовляв до людей, говорячи, як він сильно любить їх і хоче, щоб люди повернулися назад до нього. І ми вдячні Богові, Богові за те, що за допомогою нашої передачі ми можемо сказати і вам, що Бог сильно любить вас. Тож, сідайте зручніше і слухайте уважніше. Ми розпочинаємо.
Мій Бог, моє багатство, найдорожчий скарб, повнота мого щастя в світі цих земних примар. Мій Бог надійна скеля, з ним я не боюсь, у долинах трав зелених душу насичує він мою.
Днів земних і безсонних ночей. Серед днів земних і безсонних ночей. Мій Бог то шепіт листя, ніжні небеса, він живе у серці чистім, Бог мій радості сльоза, і в блискавці, і грому видно його гнів. Суд по правді буде тому, хто знайти Бога не зумів. З Богом впевнено тримаю свої крила, над землею піднесусь, не страшні вітри холодні, бурхливі, поруч мій Ісус. А й у тінях ночі часто я блукаю, Бог є світло для очей, серед темряви лиця його шукаю, серед днів земних і безсонних ночей. Душа моя шукає Бога, і серце все його шукає. Посеред дня, посеред ночі, шукаю Бога мої очі. З Богом впевнено тримаю свої крила, над землею піднесусь, не страшні вітри холодні, бурхливі, поруч мій Ісус. А й у тінях ночі часто я блукаю, Бог є світло для очей, серед темряви лиця його шукаю, серед днів земних і безсонних ночей.
Христос у своєму слові, звідки ми знаємо, що Він говорив, з Біблії, говорив про те, що Він є світло для світу. І також ті, які слідують за Ним, учні Його, християни, які вірять в Нього, читають Біблію, виконують те, що в ній написано, щоб ми були благословені, щоб навколо нас люди були благословені. Він говорить, що ви також, ви є світло для світу. І в Євангелії від Матвія, або євангелист Матвій пише про те, що ніхто не запалює свічник і не ставить його десь під посудину, але ставить нагору, щоб всім було видно у домі, коли темно, та що, що є, світить усім. Я колись почула таку думку, що християни, вони схожі на свічок, та, коли темно, коли нема електрики, вони можуть світити. І я погоджуюся з цим твердженням, воно мені імпонує, така асоціація, що коли темрява, коли навкруги зло, християни, які пережили любов Божу, знають любов Божу, яку, які читають Слово Боже та живуть ним, вони, як ті свічки, дають світло, дають тепло тим, хто є навколо. І ви, не знаю, здогадуєтесь, не здогадуєтеся, яка різниця між цими свічками. Ну, про зовнішність я не говорю, вона може бути різна, так? Але я говорю про внутрішній склад. Христос, говоривши такі речі, їх записав апостол Павло. Він говорив про те, що ми є хри... любимими пахощами для Христа. Уявляєте, я, наприклад, дуже чутлива до запахів, і мені подобається, коли щось гарно в приміщенні пахне, коли квіти гарно пахнуть. І знаєте, коли от в приміщенні задуха така, і відкривається вікно, і такий ковток свіжого повітря, то аж і настрій такий, і очі розсвічуються. Це дуже е, так е, взбадьорює. І хочу сказати, що між цими двома свічками є невеличка різниця. Вони обидві світять, вони обидві дають тепло, але одна з них, вона ароматизована, вона розповсюджує свої пахощі. І знаєте, для мене християнин, який молиться, він є тою свічкою, яка приміщення дає не тільки світло, не тільки тепло, але й збагачує це приміщення гарними пахощами, улюбленими пахощами Христа. Що ж таке молитва та в житті християнина? Це як ми розмовляємо з батьками, те, як ми розмовляємо з друзями, але е, З друзями можна по-різному розмовляти, з хорошими друзями. Так ми можемо розмовляти з Богом. Неважливо, на якому місці, неважливо, де ми знаходимося, їдемо, сидимо, йдемо пішки, ми можемо звертатися до Бога. Тож я вас запрошую зараз переглянути відео, як ми можемо звертатися до Бога, що таке молитва і про що ми можемо в нього просити.
Коротке звертання до Бога. Бог завжди біля тебе. Він знає усі твої потреби, радості і смутки. Як найкращий приятель, Бог хоче розмовляти з тобою. Такою розмовою є молитва. Ти можеш звертатися до Господа не тільки у храмі чи відмовляючи обов'язкові молитви. Кожної хвилини, в будь-якому місці, у будь-якій ситуації ти можеш голос чи подумки сказати Богові такі коротенькі заклики. Дякую тобі, Господи. Боже, дай мені сили. Перепрошую тебе, Господи. Господи, благослови. Боже, будь зі мною. Господи, дай мені світло. Боже, розрадь мене. Боже, ти мені потрібен. Благослови моїх друзів.
Тож ми зараз з вами дізналися про те, що молитва – це розмова з Богом. Я прошу у Бога, щоб Його присутності, Його допомоги, Його захисту, Його благословіння. Але хочу, щоб ви зараз подивилися ще одне відео. Перед цим ми говорили про себе, та в більшості про друзів ми можемо молитися. Але є одна особлива молитва, яку знають всі християни, і це молитва «Отче наш». Якщо ви її почуєте, можете молитися також.
Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Мені дуже подобається, коли в кінці цього відео побачили, як молитва вона піднімається. Та насправді ми цього не бачимо, але в мультфільмах, у фільмах ми можемо робити такі надзвичайні речі і бачити, що відбувається в потойбічному світі, можна так сказати. Та? І молитва, як такі приємні пахощі, вони піднімаються до Бога. Знаєте, на жаль, на жаль, ці діти серед всього прекрасного побачили справжню реальність, яка відбувається навколо. Не всім добре живеться. І, на жаль, в нашій країні зараз йде війна. І слава Богу, що ми зараз на такій території, в Франківську, де мало звучать сирен, де майже немає прильотів, і нам відносно тут спокійно. Але давайте не забувати, що в нашій країні йде війна. І що ж ми, а тим більше діти, так, і, можливо, це зараз не досить дитяча тема війна, можемо говорити. Ну, насправді така реальність, і, на жаль, війна краде у вас дитинство, краде радість і щастя у багатьох. Ми можемо мати невидиму зброю, яка дуже сильна і дуже дієва. І коли наші союзники та або ще хтось не може допомогти країні нашій, може допомогти Бог. Але для цього нам необхідно молитися. Ми можемо використовувати ту хвилину мовчання для молитви за тих, хто загинув, за тих, хто воює, за ті сім'ї, які втратили рідних на цій війні, за полонених. І я вас до цього дуже закликаю. Пам'ятайте про цю хвилину мовчання о дев'ятій годині. Ми можемо щодня збиратися разом з друзями і молитися за нашу країну, просити Бога перемоги, просити Бога миру для нашої країни. Дякувати за тих воїнів, які стоять в проломі за нашу країну. Молитися за ті сім'ї, які втратили рідних, тому що те, що відбувається, на жаль, на жаль, воно втрач... ми втрачаємо наших героїв, наших захисників. Сім'ї втрачають рідних, діти втрачають батьків, батьки втрачають дітей. Це велике зло, яке може, я вірю і переконана, припинити Бог. А для цього нам всім разом і дружно потрібно молитися.
Посунемо заступити додому, повернись, знаєш, кого за душа, ти я я.
Хто ми в цьому світі, куди нам іти? Кожен що шукає, плаче в самоті. Господа благаю, зупини війну, бо усе в руках твоїх, Боже, я молю. Прошу небо, заступись, ти додому повернись, знаю, скоро вже той час, тільки що вогонь серця не згас.
Просим небо, заступись, ти додому повернись, знаєш, скоро вже той час, тільки щоб вогонь серця не згас. Лиха так багато, горя навкруги, люди схаменіться, досить вже біди, серця закам'яніли, пусто у душі, бо забули люди, ким створені вони. Просим небо, заступись, ти додому повернись, знаєш, скоро вже той час, тільки щоб вогонь серця не згас. Просим небо, заступись, ти додому повернись, знаєш, скоро вже той час, тільки щоб вогонь серця не згас.
Господи, Боже наш,
Ти тримаєш усе у правиці твоїй.
Усі народи і царства світу тобі належать.
благаємо тебе, Боже, поглянь милосердно на наш український народ.
Оберігай нас від усякого зла та несправедливості ворогів.
Благослови кожного, хто славить ім'я Твоє.
Дай нам можливість любити один одного.
Отче наш, дай Україні мир.
Просим небо, заступись, ти додому повернись, знаєш, скоро вже той час, тільки щоб вогонь серця не згас. Просим небо, заступись, ти додому повернись, знаєш, скоро вже той час, тільки щоб вогонь серця не згас.
Надійшла до завершення наша передача, але не закінчується чудова подорож Словом Божим. Заохочую вас молитися. Моліться разом з вашими батьками, читати Біблію, хай вони вам в цьому допомагають. Також ви можете писати нам, дзвонити нам за номером телефону нуль шістдесят сім тридцять вісім шістдесят сто одинадцять або ж пишіть нам на пошту. До нових зустрічей. Нехай Господь благословить вас.